Кріпери.
Бо тому що.
Я собі уявив таку картину. Стримати себе не можу.
Що вам розповісти, скажіть, будь ласка.
Та нема що розповідати, в принципі, все.
Ні, просто Марина запиталася, щось їм треба розповісти, а що, тому і питаю, що іменно їм треба.
Та, в принципі, нічого не треба, що там? Екзамени, то все треба до екзаменів готуватися. Як то кажуть. Ах. Ах. Ах.
У тебе щось там попадало трохи.
Що, вже перестав у тебе дощ?
Вже перестав, не повіриш. Вже сонце таке світить, ого-го. Що хмар нема.
Прикольно. А в мене тут сонця нема. Полюбуйся.
Все, я собі його забрав, все, нема, я собі забрав.
Що забрав?
Сонце собі забрав, щоб тебе не було.
Зрозумів. Та ти, добре, що ти забрав. <laughs> Хмари, хмари заступили мені сонце.
Я думав, ти скажеш, це погано, а ти наоборот сказав.
Угу. Я якщо що на вулиці Коновальця живу.
А я
На вулиці Коновальця. Номер під'їзду ти не знаєш. Бо я тобі цього не казав. Коротше, вулиця Коновальця.
Я і так не почув, що ти сказав.
Шукай між вулицями Коновальця. Недалеко від коледжу.
Я взагалі-то зараз йду по Чорновола.
О, то ти в Чорновола, знаєш. У вас? Певне, ти до пасічної йдеш, до своєї квартири.
Та, йду, йду, нема що робити вдома, нудно, і ходжу собі.
Класно.
Та не то слово, я сам в шоці.
Ага. Та я теж зараз буду стрім знімати в Тіктоці. Буду робити в прямому ефірі уроки.
Я вже звідти йду, якщо що.
Угу. Ти де?
Бо дивись, мені треба і з тобою поговорити, і чату відповісти. Ну, розумієш, ти теж, до речі, маєш відповідати.
Ну добре. Та я можу теж на чат. Певно, в парк іде. Ідемо в гості? О, вже що, вже всі хочуть до мене, йо?
А ти що, Роман, Наталя?
Ну, а якраз з ним йду, так чисто по приколу йду по Марину, з ним.
А чому Наталя тоді не говорить?
Йдемо до тебе в гості, бо я знаю, де ти живеш і який в тебе під'їзд. Тому все, чекай гостей під дверми.
Давай скажи. А ну давай скажи, давай скажи. Прямо мені в очі, де я живу.
Чекай трьох стуків в двері і все. Ні, я кажу, що я, типа, ти і Наталя, ми йдемо до Васі в гості. До Василя, бо він нас запросив, можна так сказати.
Я би міг би вас запросити, якщо хочете. Тільки я не хочу, бо ви всі до мене йшли.
Вась, та не проблема, ми знаємо, де ти живеш.
І зараз ви мої пироги з'їсте, клас. Бо я вечерю фактично. Клас. То ви і так не знаєте, де я живу. Я ж вам нічого не казав. Але можу сказати, якщо хочете. Але тільки коли ми зустрінемося, я можу сказати. Так, я зараз прийду, я поставлю телефон, бо мені треба піти. Поставте свою їжу те, що лишилося в холодильник. Я ненадовго.
Чого собі ти десь локацію? А, його нема, все, пропав Васька. <laughs> Так, я сказав Васю, що приведу Марину і Наталю. Він не повірив. Тепер повірив.
А, казав, що ненадовго. Ти що вже, Роман, скучив за мною?
Та що ти навіть не можеш собі представити як.
Та я ж вже на декілька секунд відійшов.
А це сарказм.
Та добре, йду ще собі чайку візьму. Зрозумів я, Романе, твій сарказм. Так. Все. Буду собі їсти і з вами говорити, як то кажуть.
Що ти їш? Пироги з м'ясом?
Звісно, полюбуйся.
Ну, мені здається, що починається саме цікавіша сценка.
Угу. Коли я їм реальні пироги. Так. Отак. Ви всі виділи, як
Я не злий, я не злий.
А, зрозумів.
Не будь таким злим, Роман.
Смачного, Вася. Смачного, Вася.
Дякую, Роман. Так. Що там? По дорозі і помаленьку зайдемо. Вась, як ти нас хочеш запрошувати в гості? Так. Клас. На наступний раз запрошу.
Тобто завтра.
Угу. Ні, завтра точно ні, бо я завтра буду пакувати речі. На наступний раз, на наступний тиждень. Дякую, Марина, дякую, Наталя. А мій сусід Саня гуляти пішов на пробіжку. Цікаво, як він біжить і дивиться мою пряму трансляцію.
А ти не пішов за компанію, не склав компанію.
Та міг би піти, якби я не мав би справ. Там би з ним би побігав би <laughs> на тому озері. По тій біговій доріжці, знаєш, Роман?
Я знаю, бо я там теж бігаю.
Бігав. То ти, напевно, шорти бігові маєш. Так, чекай. Треба перелити, би не розлити, теж таке говні, повне говні собі. О, пішло. Так, от мені би тої штуки, якої компот дають. Вкусити?
Вася, може не подивись, синко. Може не подивись.
Йой. Це цікаво. Хто там?
У тебе на квартирі нема кому тебе по плечах буде побити в разі чогось.
М? Що?
А так.
А, ти по ту палку стриптизера?
Вася, я навіть не то. Коротше, добре, най буде по-твоєму, що ти думаєш. Я навіть близько то на увазі не мав.
Ну, якщо так, то про що ти думав?
Я ні про що не думав.
А, вже забув?
А я і не думав, нема чого забувати.
Зрозуміло.
Тусити. Я думав трусити. <laughs> У нас тут в квартирі не потусуєш. Хазяйка там в іншому кімнаті. Вона нам такої догани дасть, що капець. То треба, коли нікого вдома немає. Але теж сусіди типу кажуть, що так голосно музика грає? <laughs> Якби в мене була така квартира в одній хаті. О, оце було б класно. Тоді би ми могли б тусити скільки завгодно.
Нас навіть ніхто не почує, Вась.
Так, нас навіть точно ніхто не почує. Так би хотів би ще собі включити на ноутбуці, а я можу. Зараз підключу музику і буде вам така маленька тусовка.
Тільки дивись тако, тільки дивись не наповну, щоб музику голосніше було чути, ніж тебе. Якось зроби так тихонько, і щоб тебе було чути.
Я зрозумів. На половину. Зараз. Така собі половинчаста. Угу. Так, Франківськ. Клас. Яка включу новий текст, який вийшов.
Тут крутити.
Чи підкрутити?
Крутити! Трошечки.
Крутити? Ще крутити? А, вирок, дай Боже. Ой, у Романа проблема.
Нема проблем.
А, Романович, а куди ти зник? Що в тебе такі проблеми були?
Так я не зник, я є.
Ні, просто в тебе там, ти куди зник, там потім таке колечко почало крутитися. Ніби в тебе погано.
А, то так має... Ні, то так має бути.
Зрозуміло. Може мені теж виключити камеру за компанію?
Та, то вже твоє право, що хочеш, то й робиш. Що ти як естетично стало?
Ну та класно, коли камера виключена.
Та ні, ні, я перебільшую, я включу. Мені не складно. Я камеру виключаю лише в двох випадках.
А знаєш, чому всі повиходили?
М?
Знаєш, чому всі повиходили?
Що?
Ви хто?
Знаєш,
Йой, а то хто це з тобою, Роман? То я його однокурсник?
Вася, знаєш, чому всі повиходили?
Чому?
Бо тому, що ти не запросив нікого до себе на хату потусити.
А міг би запросити. То вони можуть ще зайти. Тільки я не знаю, як ти скажеш їм, бо вони зайшли, то я можу їх запросити в прямий ефір.
А вже
Ні? Але вже вони вийшли, шкода. А хто дивиться, цікаво?
я.
Лише ти один. Клас.
Ах, ти мене включив.
Я зараз можу написати, сказати. Сказати. Зараз публічно на прямий ефір. <laughs> Когось із вас запрошу.
Коротше, все, дивись, я зараз виключуся і зараз позаходять люди.
З групи?
Так. Я відключаюся і люди заходять. Коротше, давай. Зараз буде. Давай, будемо.
То що, вони зараз самі зайдуть? А, ну давай.